Радо вас вітаю на каналі та запрошую до перегляду. У місті погода досить комфортна, а я по традиції вирушаю на пошуки скарбів і вас щиро запрошую. Друзі, сьогодні передостанній день завозу. Модісон, швейцарський бренд. Ось такого великого формату я тримаю шарф. Бежевий колір, такий навіть не бежевий, а навіть кремовий більший. Подумаю, подивлюся, тому що не останній день, буду вибірково купляти. Ще сподобався такий шарф, такий колір, це лавандовий, такий бусковий, насичений, соковитий. Я бачу, що там написано пашміна. І ви теж бачите на своїх екранах 100% кашемір. Мені пощастило, но забіжу наперед, скажу, що цей шарф я не взяла, він мав багато зачіпочок. Якщо би для себе, то можна. Оцей світлий шарф я поважила, щоб зробити контрольне зважування, 22 гривні. Ще бачу шарф, він більш такий персиковий, більш такий пудровий. І це теж 100% віскоза, бренд мені невідомий. Як бачите, я залишила ці шарфи від австрійського бренду. Я думала, чому що тут вовна, тому що бренд не дешевий досить. Я вже показувала, розказувала про цей бренд. Ви подивіться, скільки взуття. Величезні ящики, такі довгі. І ви бачите те, що бачу я. Ми разом будемо зараз переглядати. Ви показуєте пальчиком, пишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити. Ось такі босоніжки від Уніси, це не дешевий бренд, дуже якісний, навіть підошва шкіряна 39 розмір, в пудрово-бежевому кольорі. Мені вже слинки течуть. Я люблю цю стихію, поритися, подивитися, що є, що можна вполювати і показати, звичайно, вам. Ось такі кеди, вони з м'якесенької шкіри, колір теж такий, він чорнильний, синьо-чорнильний, не зовсім синій і не бусковий, ну якби чорнильний. Ось такі еспадрилі були. Так, є багато, я бачу кросівок, адідаси, мити їх потрібно, а так якби нічого. Так якби нічого, прошиті. Бачите, ви бачите те, що бачу я. Ну, вони бруднульки, звичайно. Кеди червоні, дуже красивий, насичений червоний колір. Ось такі елегантні туфлі. Бренд недорогий, але туфлі в ідеальному стані.
Ще оці мені сподобалися. Вони не важкі, що це дуже добре для взуття. І це натуральна замша. П'яте авеню, це американський бренд і досить недешевий. Як ви бачите, навіть по підошві видно, що вони не заношені. Ну, а тут далі такі базові, зручні на кожний день шкіряні кеди, кросівки. Вони прошиті, вони дуже якісні. Їх теж потрібно лише помити і можна на кожний день користуватися ними. Чуть-чуть я побачила, там відклеєно, ну абсолютно чуть-чуть. Це теж недорогий бренд, але взуття досить непогане, і ви бачите, що воно в новесенькому стані, майже в стилі Біркенштока, ось такі шльопанці на корковій підошві. Теж дуже хороша знахідка на літо. Від Puma ось такі кросівки кеди. І босоніжки теж дуже зручні, вони шкіряні, дуже зручні підбори. Я ще дивлюся на ці шлюпанці, <laughs> взяти чи ні. 39 розмір, ну, як ви бачите, вони чуть-чуть замащені були. Взуття багато є і понищеного, ну, звичайно ж, можна знайти між ними хороше взуття, ось такі лофери, це шкіра, лакова шкіра, всередині вони шкіряні. Як ви бачите, вони чуть-чуть, якби такий лак має властивість, вони якби затерті і вже неможливо їх відмити. Якщо для себе, то можна змиритися. Колір дуже красивий, оливковий. Не знаю. Ну, як ви бачите, ці красиві були, но знищені. Від Dune, від англійського бренду. Так. Ой, які туфлі, які човники. Я подумала, що, можливо, це Дізель. Дізель теж любить, але це, до речі, Італія. А це якісь такі дизайнерські туфлі. Погано видно мені повністю, щоб прочитати бренд, 38 розмір. Вони комбіновані шкірою, і шкіра виглядає як шкіра рептилії. Я навіть 99% впевнена. Ну, а ці практичні, зручні. Чи подобається вам, якщо я більше показую взуття? Не хочу додати, що не в кожному звичайному магазині є багатий вибір взуття. Від Бата, бачите, було. Теж такі непогані. Є багато кедів сьогодні. Кеди я коли, деколи і не знайдеш, а сьогодні я бачу, що є кросівки, є багато взуття на низькому ходу. Тому сьогодні можна вибрати від Michael Kors. Ну, немає шнурків. Но все ж таки Michael Kors.
Ви тільки гляньте, є залом, є тріщинка на носочку, дуже жаль. Від Oliver. Вони новесенькі, але вони розшиті лелітками, такими блискітками, декоровані, ви бачите, ремінчиком в ідеальному стані. Ці такі вишукані на високих підборах босоніжки. Це новесенькі, а вверх як трикотаж, як гумка, такі плетені ніби вони в'язані. Ну, я вже неодноразово зустрічаю взуття з таким плетеним в'язаним верхом. Все ж таки є надія, що я зараз щось таке вирию ще більш потужне, круте-круте. Можливо, там, я не знаю, від Gucci, від Minelli мені пощастить. <laughs> Ну, все ж таки непогано. Як коли, як бачите, як коли, як пощастить, як і в якому магазині, який був завіз, все залежить від завозу, а не від самого магазину. Подивіться, це Шумахер, це Дороті Шумахер в колаборації з іншим брендом. І, ой, це дуже дорого, це дорогий бренд. Ці туфлі, ці балеточки, вони шкіряні, но, як бачите, вони вимощені чимось таким, якби зеленим, якби пліснява така, чи щось таке, можливо, вони би і відмилися. Жаль дуже. Ну, їх зразу вхопили. Від Puma, я вже, по-моєму, їх вам показувала, я вже йду по другому кругу, так? Чи це інші були? Це натуральна замша і дуже красивий колір, такий припорошено-рожевий. На кожний день супер. Під джинси, на дачу від Tom Tailor, від німецького бренду. Бачите, є кеди, є дуже багато класних речей, але це вже стара досить модель. А це від Zara, ну це теж не сучасна якби модель, це вже, я не знаю, може восьмирічної давності. Так, кеди вам скажу, побачила кеди від Levi's. Дуже цікаво вони виготовлені. Такий цікавий дизайн, вони якось так на бік застібаються на гудзика. Ну, крутяк, кеди дуже класні. І я вам скажу, що кеди, ну, якби з моди вони ж не виходять, так? Якщо ви придбаєте кеди, то через 2 роки, через рік вони теж будуть якби актуальні. Конверси скільки років, вони актуальні, так? І їхня модель, або, наприклад, кросівки New Balance є там такої моделі, і вони вже вернулися знову, ну, їх випускають, тому що вони культові вже. Багато такого спортивного взуття, воно актуальне дуже довший час.
Я йду дивитися далі. Я йду дивитися далі. Сумок мало, вони всі висять. Можливо, щось пощастить. Бачу, красива сумка, вінтажна, але пряжка відірвана на превеликий жаль. Це темно-синій колір до чорного. Написано Італія, написано, що це шкіра. І підкладка брендова. Я повернулася назад до взуття вже чоловічого. Мене сьогодні щось так зацікавило, бо ви подивіться, які бомбезні, потужні черевики чоловічі, Італія, 42 розмір, Валдер бренд. І це якби тиснення. Бачите, гумові чоботи, теж такі вони хороші, брендові, такі черевики Оксфорда, це шкіра. Теж можна щось нарити для себе, для ваших чоловіків, для ваших коханих. Лакост, бачите, кросівочки є. Від Zara лофери чоловічі. Це Касабланка, теж не дешевий бренд і теж, до речі, дуже якісний. От Касабланка є і одяг, і взуття. Бо цей бренд не на слуху у нас, але він дуже якісний, так як я неодноразово говорю про бренд Джоуліс, Боден, це дорогі бренди, вони якісні, мега якісні, вони не на слуху. Подивіться, це Сальвадоре Феррагамо. Вау! Я вражена, я вражена. Я би сказала, що я шокована, але мені заборонили вживати це слово. Значить, я вражена. Сальвадоре Феррагамо. Так. Це такі хорошенькі, тепленькі чоботи. Ну, я просто прилипла до цього ящика. Сьогодні взуттям, бо ящиків багато, взуття багато. І подивіться, які хороші. Правда, це мас-маркет, вони не будуть такими якісними, так, але вони якби трендові на ці тракторні підошві, які черевички спортивні, якби це не кросівки, це спортивні такі черевики, і це м'якенька шкіра. М'якесенька шкіра, написано щось, але підошва, бачите, тільки на суху погоду ходити. Вони вже протерлися, хоча верх ідеальний, ну, видно, підошва знизу, або людина так ходила, в кожного є якась така хода, залежить від ваги, можливо, це була людина з великою вагою і протерлися. Так, подивимося.
Такі всякі джемпери є, яскраві, красиві. І нам всім цікаво подивитися, що можна знайти від Desigual. Така кофточка, вона оверсайз, плечі приспущені, в чорному кольорі, абсолютно базова. Від Kenzo футболка, від Kenzo футболка. Ви подивіться, але вона там пошкоджена знизу. Багато футболок саме знизу так пошкоджені, коли ти запихаєш їх в штани, потім ти блискавкою користуєшся і зачіпаєш за футболку, за трикотаж, він так нищиться. Ви подивіться, який стильненький світшот брендовий, колір такий какао, какао з молоком. Якісний, хороший трикотаж, мені сподобався, чому ні? Такі об'ємні рукавчики. Як збоку цікаво зроблено, така м'ягесенька штучка. І тут 50% бавовни, 50% поліестеру. Ой, цей бренд, я неодноразово вам його показую, і я вже хотіла би його придбати, але, на жаль, я думаю зараз брати, не брати ці речі. І тут бірочка зі складом відрізана, тому це відпадає, тому що я хоч відчуваю, що там є льон, але немає бірки. Від Benetton, від італійського бренду, який красивий, елегантний, класичний светр на кожний день або навіть до ділового гардеробу, до блузи. Красивий зелений колір, дуже такий насичений. Ви подивіться, який хороший стан, це L. А розмір навіть на XL би підійшов. І тут Zara. Zara базовий лонг рубчик. Досить непогані сьогодні речі, я вам скажу, як передостаннього дня, коли ти хочеш для себе щось придбати. Звичайно, як ти, це 100% бавовна, як ти придумуєш, вибадуєш, є таке слово вибадуєш, якісь такі речі ти хочеш знайти, то може і не пощастити. Але якщо на кожний день вам до роботи потрібно, так, на повсякденне життя, то, звичайно, ви можете знайти, але я вам скажу, і на фешн всякі такі образи для фотосесій ви теж можете знайти в секондах цікаві речі. Який милий худі оверсайз, м'якесенький, якісний. І від Montego, це німецький бренд.
Хороший, хороший базовий класичний светр. На жаль, теж бірочка зрізана. Від Opus люблю цей бренд, тому що він дуже якісний. Я одразу бачу, що це льон, тому що льон має таку шероховату поверхність, такими комочками. Бачите, яка оверсайз футболка. Якщо це натуральний льон, то він саме так і має виглядати. Так, це 100% льон. 16 гривень, майже 17 гривень. І від Wolford. Як мені пощастило, вже друге відео я вам показую підряд. Made in Austria. Це оригінальний топ Wolford. Я просто вражена, я дуже щаслива, я можу вже розвертатися йти додому. Звичайно, я його беру. Цей Wolford, який коштувати буде, бачите, є комочки, він чуть-чуть обібрався, бо хтось носив цей топ, а зверху, ну, як основу гардеробу, так, а зверху був якийсь светр, можливо. Але це відчищається, я збираю ці комочки пальцями. І я ще зараз подивлюся, можливо, я ще знайду Wolford. Мені вже захотілося, зрозуміла, що були тут люди, які не шукали Wolford, тому в мене є шанси. Така блуза хороша. Ну, як хороша, вона красива, в стилі бохо, така об'ємна, об'ємні рукавчики. Ну і чорний колір, легесенька тканина. І тут хороший натуральний склад. Я бачу, тут хороші є речі. Марієланд. Це теж Копенгаген, наскільки я пам'ятаю, або німці та Копенгаген. Дорогий бренд, така сорочка, вона фланелева і вона новесенька, але вона має фланель теж такі якби комочки по собі, і багато людей цього не розуміють, вони думають, що це заношена річ. Теж не дешевий англійський бренд, американський бренд. Це теж фланелева сорочка. І далі, що я побачила? Дісквадрат. Я вражена, я сьогодні вражена своїми знахідками. Кензо, Дісквадрат, Ферагамо, Пашміна, багато класних речей, льон. Як можна брендово одягнутися і вам не треба летіти на шопінг в Дубай чи в Монако. Ви можете у нас в секонді це все придбати. Дивлюся на оригінальність, наскільки вони якісно пошиті. Розмір італійський 44. Якби, хоча вони не пошиті, звичайно, в Італії. Це рідкість зараз, що шиють саме в Італії речі.
Можливо, це дуже хороша підробка, можливо, це просто ідеальна підробка, тому що багато Dsquared речей, я не можу сказати, що я їх тримала там в руках. Але вони дуже якісні, але по-любому це дуже класна вдала знахідка. Сумка від Intimissimi. Це теж італійський бренд білизни, одягу для дому, пляжного одягу. Ну, як ви бачите, вона пошкоджена, ця сумка. Її можна там реставрувати легесенько, хто має золоті руки, і можна, звичайно, зробити. Далі я пішла на маєчки, я бачу, це вовна, ось така натільна маєчка. До речі, вони теж не дешеві. Вона дуже добре на зиму, ця майка. Трішки подивимося. І з вовни ось такі натільні трусики були. Від Боден світшотик, який він милий, тут коні, який милий принт, який він якісний. Наскільки я люблю цей бренд. Я придивлюся до цього світшота, можливо, я його і заберу, тому що він виглядає дуже класненький, якісний. Бачите, дівчатка шукають, шукають, беруть оці туфлі в'язані, дивляться. А я дивлюся від Боден цей світшот. Він м'якенький, тепленький. Це бавовна. Від Gerry Weber жакет класичний. Я щось знайшла класненьке. Це хороша, красива базова сукня. Ну, це акрил, це чікоре. Деколи я дивлюся по бренду, і я думаю, що це буде щось натуральне, класне, а потім опа, і дивлюся, щось пішло не так. Натільні маєчки, вона в новесенькому стані, ця маєчка. І ще одна колір фуксії, такий глибокий, вона з мережевим, рубчик. І бачу Каліда. Це не дешевий, це преміальний швейцарський бренд, білизни. Варто звертати увагу на цей бренд. Ось така маєчка, такий топ в розмірі L. Я бачу, навіть на XL можна було би. Це бавовна з еластаном, є поліестер.
І знов я бачу, є Каліда. Це боді, це натільний боді, есочка, він би й потягнувся і на М, навіть би для себе, я думаю, бо він в новесенькому стані. Видно, що новенька річ, але немає застібки знизу на трусиках. Потрібно так аж через горловинку одягати, і коли ти в ньому кудись підеш, візьмеш так, ну. Так, ще така натільна маєчка з мереживом і теж Каліда. Які сьогодні хороші бренди. Я зачарована сьогодні своїми пошуками. Подивіться, яка хороша якість. Напевно, я це все вішаю назад, тому що боді мені не підійде, він не має застібки, і в туалет навіть не сходиш швиденько, тому що треба знімати, роздягатися повністю. Так. Я би ще не проти знайти один Волфорд, і можна вже йти на каву. Від Мадлен, від німецького бренду такий жакет. Як ваші пошуки, напишіть в коментарях, чи ви щось таке класненьке знайшлись цього тижня. Від Jonas ось така сукня мінімалістична, базова, в довжині міді, темно-синій колір. Сподобалося. Сподобалося, вона такий цікавий має крій, бачите, переплетення на плечах. Красива сукня. І далі я побачила сукню в'язану, колір фіолетовий до фуксії, але я бачу, що там є дирочка маленька, покажу вам, дуже жаль. Бачите, є дирочка. Теплесенька, м'якенька сукня. Це вовна і кашемір. Ну, звичайно, що цю дирочку на горловинці можна зашити, ніхто не побачив в комірі. А який склад, ви тільки подивіться, вовна і кашемір. В цілому сукня не має ніяких таких дефектів, лише те, що на горловинці. Ще побачила ось такий шарф. Величезний, красиві кольори. Багато оливкового, лимонного, молочного, такі теплі природні кольори. Вони не штучні, а природні. Бачу знов натуральний кашемір, це пончо. Пончо потрібно вміти носити, і це красиво виглядає, під якусь таку білу шовкову сорочку можна.
Подивіться, яке розкішне пончо. І це кашемір. Ну, як не бути враженою від пошуків, які можна речі знайти. Від Zara дитяча курточка, пудрово-рожевий колір, дуже красивий, ще така джинсова є, вона в кольорі охри до бежевого, якось так, такий відтінок цікавий, теж дуже якісна джинсова курточка, ви бачите, вона деталізована, така модняча. Ще така ось жилетка є, теж дуже класненька, дитяча, така модна. Вона вся стібана, дуже мила жилетка, і вона в ідеальному стані. Скільки ще дитячого є, як багато, покажу вам. Це кашемір, розмір L, але це не дитяча річ. Хтось неправильно свою елічку поправ, не здав хімчистку, і вона вже опинилася тут, в дитячому відділі. Джинсові шортики милі, теж дуже красивий зелений колір. Подивіться, скільки є ще білизни, є серветки в'язані крючком, скільки енергії, скільки людина витрачає, щоб зв'язати цю серветку, а потім вона ось тут валяється. Так, це на подушку. Бачите, якісь підодіяльнички є, але це не моє, я не вмію тут шукати, тому що, скажу, для себе я не купляю постіль. Але я бачу, дуже багато є якісного і з задоволенням люди, звичайно, купляють, кому що потрібно. Це чоловічий одяг, чуть-чуть вам покажу, якщо знайду щось класне. Ось такий світшот оверсайз, або просто на великий розмір. <laughs> Не обов'язково, що це оверсайз. І я бачу бірку Кензо, знову Кензо, друге Кензо в цьому магазині. Це світшот. Ви тільки погляньте, з такою аплікацією я вражена. І дуже хороший стан, як футболочка була з дирочкою, я не змогла її взяти, а це чоловічий світшот, або може бути такий жіночий оверсайз, або як унісекс. Це бавовна, така аплікація якісна. Ще Merino Wool, є такий класичний джемпер чоловічий. Я бачу хороші речі одразу і ніколи не вірю, хто приходить, постоїть посередині магазину і скаже, йдемо звідси геть, тут нічого немає, ви так ніколи нічого і не знайдете.
Який красивий кардиган чоловічий в'язаний. Ніби він простенький, але він деталізований такою планочкою чорною з тканини. І вже він додав якогось такого незвичного вигляду. Видно, що якість хороша. Від Lacoste лонг чоловічий. Дуже він хороший, такий м'якесенький, якісний. А це ми заберемо. І великий розмір, натуральний від Lacoste лонг, ви знаєте, навіть до джинсів на кожний день чоловікові, щоб він собі ходив по хаті, це супер. Скільки футболочок якісних їх, дівчатка, купляйте своїм чоловікам, любіть їх, балуйте їх, готуйте їм варенички, бутербродики, все, що вони захочуть. І від Guess, подивіться, яка футболочка чоловіча. Чому так я кажу? Тому що вони зараз дуже вашої підтримки потребують. Дуже і дуже. Від Calvin Klein ось така футболочка. І це оригінал, навіть трикотаж, він виготовлений зразу з лого цього бренду. Всім па-па, як вам були мої пошуки, пишіть в коментарях. Я вас обіймаю, цілую, до зустрічі!